Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Цікава і важлива актуальна тема. Дивіться, рукав гумовий, дюрит з роз'ємами ремонтопридатними на водяному насосі двигуна БМП типу УТД-20. Так, водомасляний вузол двигуна, механічний насос із приводом від колінчастого валу. Перепаковується дюритом, бензомаслостійким рукавом високого тиску 40У42-13. 40У – це на маркування бензомаслостійкості, так, стандарт. 42 внутрішній діаметр, 13 робочий тиск. Чому? Тому що на 42 внутрішній діаметр, а на тиск 7 з товщиною стінки близько 5 мм. Тут не спрацював. Причому не спрацював тільки з одного боку, принаймні на холодній машині. Нам пощастило, ми замінювали старий ще совєтський, поміняли на 40У7, 42,7. І не спрацював. Поміняли на 42,13, і він зайшов реально цукерочка. З якимось консистентним мастилом, різьби тато-мама. От. Нічого ніде не закусило. Не закусило. До речі, про закусило. Я для себе зробив висновок, і це вперше дійшов такої думки, що перш ніж його вставляти, так, в маму, в велику маму, отут варто зняти фасочку на конус під 45 градусів, буквально на 2-3 мм. Воно на міцність ніяк не вплине. Натомість, коли у вас буде тато входити в гумовий рукав, фактично він не залишить цей конусок шансів йому закусити. Хто пам'ятає, ми перепаковували менші рукави десь місяць тому чи близько того. І у нас тоненькі шари гуми всередині зрізало. Я думаю, якби ми зробили фасочку, що буде нам спрямовувати конус тато туди, я думаю, такого би не було. Це я дійшов думки сьогодні, я так ще не робив. Це я вже дійшов висновку, коли зібрав рукав. Ну, тут нам, повторюся, пощастило, не закусювало взагалі. Не знімало, він вийшов от реально ідеальний, як в книжках пишуть.
Майте на увазі, чому це відео важливе? Тому що 40У42-13, наскільки я пам'ятаю, немає в каталозі деталей та збірних одиниць жодної із БМП. Ну, принаймні бмп-1, бмп-2, так? Що це означає? Це означає, що у мене була вся, ну і є вся номенклатура БМП. І оце з номенклатури БМП 42-7. Він є в номенклатурі БМП, але він тут не працює. Причому, якщо він якось там трішечки, так, ви можете бачити, воно то бере, але бере зовсім небагато. Воно має брати набагато більше, так? Набагато більше. Абсолютно. Відповідно, не ризикуйте, не збирайте на 42-7, тому що є висока небезпека, що на гарячу десь воно у вас як не прорве, то протіче. Із, відповідно, дуже швидкою втратою боєздатності машини. І ще про дюрити типу 40У, зокрема українського виробництва, компанії, зокрема Гуматех, яка, до речі, подарувала метр цього дюрита 4213 цього разу мені. Наголошу, що я заїздив на сучасний центр гідравліки, там, де збирають рукави високого тиску, і намагався під інший діаметр підібрати рукав сучасний європейський, хай би навіть з дюймової системи, ну там і метричні є. Але перше запитання майстра там було: вам для тосолу чи для оливи? Я кажу, мені таке, щоб тримало все, і тосол, і оливу. Він каже, таких рукавів зараз не виготовляють, їх не буває. Сучасні європейські рукави тримають або тосол, або оливу. Я кажу, ну, у нас система охолодження, але там все одно є олива, ну, згори, зовні рукава. Він каже, усувайте течію оливи. Ну, це людина, ну, ніколи не стикалася з бронетехнікою, тому що, ну, сказати таке людині, яка в темі по бронетехніці, українській, так, зокрема, ну, це нонсенс, це просто це реально жарт. Тому що в жарті, в свою чергу, якщо з танка нічого не крапає, значить він порожній, є доля істини, яка полягає в тому, що ця техніка має таку історію зберігання, виготовлення, конструкторських рішень, експлуатації, культури, пов'язаної з усім цим, таку, що 99,999% я вам даю, що на ці рукави упродовж року-двох експлуатації на машині все одно потрапить олива. Паливно-мастильні матеріали так чи інакше туди потраплять.
От. А рукави 40У перевірено часом, десятиліттями, все це чудово тримають. Тому підтримуйте українського виробника, працюйте якісно, робіть добре і перемагайте росіян, окупантів і загарбників. Боремо і поборемо!